Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день та мир Господу! Вітаєм громаду козацького роду. Ми прийшли оповістити вам чудо, як Христос воплотився між люди.
І було це в далекій Юдеї, і сталося все зорею. Темнесенька нічка на землю упала, і дивна зоря над Вифлеємом постала.
За зорею триє царі несуть Спасителеві дари, несуть, та не знають, що на них з мечем чекають.
Ви можете йти і почекати наверх. Дай очі.
Він впав і його плече.
Что за сброд? Мутить народ? Вы куды так нарядились? А ко мне не поклонились?
Ми вас, царю, поважаємо, але ми дари несем до краю.
Там, де народився наш Спаситель, всьому світу утішитель.
Честь хвалу йому віддаймо, всесвіт колядою прославляймо.
Честь, хвалу йому віддаймо, що за єресь ви несете? Ви мене не проведете. Військо моє, от сюди. Чи прийшли ракети із Москви?
Ваша ясність, все зачинено, служимо ми до загину.
Ти святий та всевельможний, лиш творець на тебе схожий. Та щоб знали це усі, утопи усіх дітей в крові, щоб і духу не лишилось від того, що народилось, та уклоняться тобі всі народи на землі.
Військо моє, чи готові дати волю своїй зброї?
Так, наш пане, ми в строю і докажем все в бою.
Всіх дітей в горнило смерті. Український нарід мусив вмерти, ріки крові на престолі. Хочу жертви для Московії.
Сумний був той святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, посідали до вечері мати з діточками. Мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати, із рідної України москалів прогнати, із рідної України москалів прогнати.
Скільки ж горя й лиха випало на долю нашої рідної матері України.
Ой, нене, нене, чорний птах розправив свої крила, наших діток знову смерть скосила. Я ж любов'ю їх плекала, колисала, цілувала. Скільки можна? Боже, Боже, рік за роком в домовину уселяєш. Вбивце Іроде, благаю, забери мене до свого краю, лиш дітей залиш живими і щасливу долю разом з ними.
Ти мене сюди призвала, про прощення попрошала. Тіло хочеш ти продати? Що від нього буду мати, га? От якби ти й душу та й продала, може, і життя ти й дітям дала.
Душу я не в тебе брала, не тобі я присягала, не годиться брать не своє.
Ой, недобре чує серденько моє, серце прагне ангельського духу, відверни від нас цю муку.
Божевільна, що ти верзеш? Так ти мого пана не проймеш.
Янголе, Янголе, Творця стороже, відкинь лукавого і приверни все Боже.
За твоїм словом правди світ, Псалтир, Новий Завіт.
Якби ті, лю- ті люди все владнали, то, то, то би за мною не волали. Я лиш Іроду в пригоді став, коли мене на поміч звав.
Нечистий, звідкіля прийшов, туди й згинь. Затію зводити людей навік покинь. І Ірод згине із тобою в безодню небуття. З народженням Христа прийде нове життя.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дуже гарно.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі Віфлеємі породила діва сина і Христом його назвала. У ясельцях колисала. По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ. І вся наша країна його прославляє. Христос ся рождає! Слава Україні!
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос рождається! Дорогі наші колядники, ви знаєте, кожен раз, коли е, відчуваю